Здоров, народ, з вами я Likanit, і у мене для вас погані новини. Якозя, якого ви знали, більше немає. Річ у тім, те, що я дуже і дуже везучий. І прямо на самому початку серії, ось тут усього на звалищі, по дорозі в бар, замість долговців, які там мали би буть, заспавнились військові, яких там не мало б буть. Їх в принципі на звалищі не має бути. А від мого говнокостюма толку не більше, як від картонки. Тому що сюди не можна вставити бронепластини, та й тим більше, де я зараз ті бронепластини візьму. Да, я міг би викласти цю п'ятихвилинну серію і сказати, все, ГГ догралося, <laughs> але мені на канал треба ще щось знімати. Тому що, щоб ви розуміли, я тільки на трейлер відгуків минулого потратив місяць. Як думаєте, скільки я потрачу на серії? От, тому я вирішив переграти всю минулу серію спочатку. І ми маємо якось два нуль, в кармані дев'ятнадцять тисяч. Ось ось стільки артефактів я назбирав. Так, це менше, ніж в минулій серії, але мені головне, щоб було більше сімдесяти тисяч. Щоб я зміг придбати той ствол, який я хочу. Далі з ним уже буде полегше. От, також, <laughs> що там по відносинах, тому що я і не глянув навіть. Відносини двісті двадцять дев'ять. Ну окей, це менше, ніж в тій серії, але нормально. Потерпіти можна. От, також е, я ще не, не виконав квест Сідоровича на нашивки бандитів, тому що <laughs> він їх запросив дев'ять, а в мене їх сім. Також мені треба ще по квесту знайти чотири ікла псевдособаки, ну і на цьому все, в принципі. <laughs> Всі відмінності закінчуються. От, сподіваюсь, цей раз там нікого не буде, і я зможу без проблем пройти в бар. Давайте це провіримо. Так, і хто мене тут зустрічає? Хм. Зазвичай тут якісь мутанти тусуються. Але минулий раз було так само, тому <laughs> розслаблятися не треба. Так, там уже якась війна йде. Сподіваюся, то там заспавнилися або мутанти, або бандити. Ну, в принципі, зараз глянемо по чату, і там буде видно, хто там. Або то Долгарісу... Е- нормально. Ти один?
Так, ну окей, поки що в чат щось там довго всі виписують, тому... Скоріш за все там заспавнилися або якісь мутанти, або бандити, або на крайняк найманці. Ну, головне, щоб не військові. Ненавиджу військових. В сталкері маю на увазі. В житті військові круті. В сталкері це тварі, гниди, падли. Так, сподіваюся, я до депо дойду зараз без всяких пригод. Там мені треба продати всі запчастини від мутантів, щоб хоч трохи роз... розгрузитися. Розвантажитися. Так, хто тут у нас на зупинці живе? Тому що тут дуже часто люблять спавнитися якісь мутанти. Так, бачу плоті. Плоті то не цікаво. А, на зупинці, походу, цей раз вирішив ніхто не селиться. Ну, то й добре. Так, ага. Або мешканці зупинки вирішили напасти на блок...
Нечего добру пропадать, я так мыслю.
на депо. Так, ні-ні, давай я це залутаю. Дякую. Ой, здорово, м'ясник, доброго дня, непогане тут місце, та-та-та, що там за хлопці, барахольщики. Угу. Так, значить, це продаємо йому усе, крім ікла псевдособаки. Воно потрібно по квесту. Фу, двадцять одна тисяча, непогано. Так, а що в мене по дробу? п'ятнадцять. Ну давай мені ще десятку. І можна бігти далі. От, також потрібно зараз буде заглянути на барахолку, щоб купити горілки, бо то, що я забув це зробити у Сідоровича, а у бармена може не вистачить. А, до речі, щось я завтикав. Артефакти, бабло є? Ні, тільки радіація тут є. Ладно, тоді я побіг. База є на місці. Здорово, мужики. <laughs> Так, мене ціга... цікавить, да. Цікавить оцей ось молодий чоловік, а точніше його асортимент. Я не пам'ятаю, не пам'ятаю, чи точно він горілку продає, ну сподіваюсь, він не продає. Класно. А що робить? Буде весело, якщо мене не вистачить всього там одної бутилки. Хоча, наскільки я пам'ятаю, бармен сім продає. От, а мене їх всього, якщо так зробити, то дві і одне використання. Хоча, в принципі, якщо у бармена не буде горілки, то я тоді спочатку через провідника полечу на Скадовськ, а потім уже придбаю горілку у бороди. Так, до речі, тут є такий ось авантюрний переход, який мене викине зразу біля бару. Тобто не прийдеться оцю всю дорогу довгу проходить. Оцю. Тобто я отут десь з'явлюся. Але треба відновити витривалість, тому що там дуже часто собаки спавняться. Так, да, я заспавнився, там воно я вже чую і бачу собаку. Еф пі ес імба. Хоча якщо не дивитися в сторону бару, то в принципі терпимо. Так, ладно, мужики, давайте ви там працюйте. А, кл- класно ви придумали. Тіпи тупо свого вбили.
Так, мужики, давайте ви тільки мене тут не б'єте, тому що в мене один раз таке було, то що мене просто долговці застрелили, бо стріляли по собаках. Так, дропни шолом, не дропнув. Так, ну все, вони там, в принципі, розібралися. Так, дай мені гроші, журнальчик. Та й, в принципі, мені більше нічого не потрібно. Знаєте, я не хочу по них, по ній стріляти, тому що я боюся попасти в долговця. Вони такі люди, те, що мене за секунду збриють. При тому, що по собаках попасти не можуть. Ой-ой-ой, це викид починається. Це такий писк, це значить, що викид починається. Сподіваюся, цей бункер вважається укриттям. Да, фух. Так, ну, все, чекаємо. Прикиньте, таке в житті побачить. Да, нікому не побажаєш. Ну, крім русні хіба що, хе-хе. Да, F P S тут максимально погано. Так, що мені щас треба? Ну, в теорії мені нічого продавати. Так, журнальчик проклікаємо. Також, що? Ну, бронепластину вона мені, в принципі, не потрібна. Це п'ять гривень буде стоїть, коштувати. Ну, в принципі, так, це мені тільки придбати... О, вісімнадцять, дев'ятнадцять F P S. <laughs> шістнадцять, двадцять один, тридцять, все. Потроху почало підніматися. До речі, це не від комп'ютера залежить, це сам двіжок не вивозить. Тому вибачайте. Я доковаляв бар, нарешті тут ось всі-, всілякі консерви стоять і інші приколи. Також А С М Р від лампадок, <laughs> не знаю. Так, бармен, підійди сюди. Да, він продає три всього бутилки. Тобто в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість повних і... А, п'ять повних і одна неповна. Тобто, да, все ж таки прийдеться першим ділом на Скадовськ. Так, веди мене, значить, спочатку на околиці Юпітера. Далі мене цікавить оцей усього молодий чоловік, Гарік. Привіт, сталкер, ти хто? Відведи мене на Скадовськ, ще дві тисячі.
Да иди ты.
Так, ну ось ми і на Скадовську. До речі, мені залишилось всього чуть-чуть, щоб отримати перше очко рис персонажа.
От, тому давайте йому зараз продамо один артефакт, наприклад, ось такий, вісімнадцять тисяч. Нагадаю, це мусорний артефакт. Все є. Дружнє лице. У торговців вашої фракції ціни покращуються на п'ять відсотків. Тобто, я тепер все на п'ять відсотків дорожче продаю і на п'ять відсотків дешевше купляю. Думаю, імба. Так, давайте також по... А, <laughs> все. Відкрив, провіряй. До речі, медуза в контейнері важить менше, ніж медуза не в контейнері. <laughs> Так, оце все забирай сто сорок вісім. Я багач. Все, тупо easy. Так, а ти горілку... Да, продає. Все, давай мені виходить дві бутилки. От, зараз підемо обмінювати комбінезон у духа на янтарі, але спочатку шустрий. Мене цікавиш ти. Да, жорстко проглючило, тому що просто погляньте, який в нього асортимент. <laughs> Самі унікальні стволи зони у нього. І ось цей ствол. Вепрь В П О сто двадцять три тактичний. шістдесят тисяч всього він коштує. Це, грубо кажучи, С В Д на максималках. Тому що, давайте я зараз вийду. Тому що, ось так ось він виглядає. Він харчується магазинами від С В Д і, логічно, то калібром її також. От, в нього двадцять патронів, але мені треба до нього, по-перше, патрони ще докупити, а по-друге, приціл. Але біда в тому, то що, щоб отримати приціл, мені треба другий level торговців. От, а другий level він відкривається на п'ятсот репутацій. Тобто, скоріш за все, ми зараз е, полетимо назад в село новачків, щоб е, здати квест на ікла собак, і також е, через те, що я поспав за кадром, то, сподіваюся, у Вовка оновилися квести. Так, здорово, Сич. Ну, ти навряд чи продаєш ці приціли, <laughs> тому що я це вже все до відео пе- перевіряв. Так, ну давай мені тоді бронебойок трішки. Хоча, ладно, ні, поки що я не настільки багатий, продавай мені оцю всю шляпу. Все, дев'яносто патронів, то давай всю сотню за ще двадцятку. Так, і ми ще маємо сто тридцять тисяч. Бронепластини я придбаю також у духа, тому що він, по ідеї, продає самі найкращі.
Иди, иди, нечего тебе тут делать.
От, і ще такий момент. Поки я не вимкну випалювач мізків, ось сюди оце на Скадовськ, щоб продати артефакти, я буду тільки через проводників переходити. Тобто у мене є швидкі переходи, це ж аномалі, you know. От, але я, щоб було чесно, буду через проводників, тому Лоцман, відведи мене, значиться, на околиці Юпітера. Ммм, знову А С М Р від оцих горілок. <laughs> Так, і лоцман, веди мене, значиться, назад в бар. Звідти зараз полетимо на Янтар. Так, я знову в барі, де це я з'явився? Тут я з'явився. Так, там собачки жаряться, не буду їм заважати. І побіжу зразу до провідника. Ну, в принципі, мені тут в барі немає чого робити, хіба що взяти у бармена, по-перше, якісь квести. О, до речі, да. <laughs> Немає чого робити, ага. Потрібно брати і виконувати квести. До речі, також мені Сідорович ще дав квест зустрітися із Громовим. Подивимось, що він мені скаже. Здоров, так, я від наших общих знайомих. Фух! Та без Б, це просто самий ізічний квест. Зазвичай він дає квест, найди мені якийсь просто ствол, який ти зустрічав раз у своєму житті, тому що я рукожоп і його поламав. <laughs> От. А це він дає щось таке більш-менш цікаве. Ох, мені, мені страшно просто, що в мене буде з записом звуку, тому що <laughs> у мене чомусь мікрофон улавлює звуки гри. Ой, блядь, знаєте, мене трошки напрягає ця жарка. <laughs> Зовсім трішки. Жарка — це така шляпа, та що болт пролетить, а ти її тригернеш. І все. Все. Ще не все, та йопта. Та ну хто тебе просив? Все? Закінчились? Чи знову десь за карту вибігли? А, ну, класно. А мені що при... накажете робити? Ладно, я пішов тоді. <laughs> Так, тут можна якось авантюрно пройти, дякую. Так, ладно, можливо, та собака там сама обжарки здохне, можливо, долговці доб'ють, подивимось. З долговцями я піднімати репутацію не хочу, тому що тоді і воля розниється, а з волею не хочу піднімати репутацію, тому що долговці розниються. Коротше, замкнене коло. Да, ну F P S, конечно, імба. Ох, ладно, щоб тоді не насилувати свої і ваші очі, я зараз візьму у бармена квести і полечу на Янтар, щоб обмінювати собі нарешті комбінезон. Так, робота є. Граві артефакт немає, мозк контролера, дай я тобі таке візьму. Псевдособаки, псевдожучки, окей. Коли-небудь виконаю, можливо, самі здохнуть. М, Найманці... Ні, поки що не хочу, тому що... О, документи на звалище візьму. Найманці поки що не хочу, тому що в мене приціла немає. От як з'явиться приціл, тоді буду брати якісь такі квести. Так, відведи мене на Янтар. <laughs> сімсот п'ятдесят чотири. Ого.
<laughs> Нормально. Так. Ми на янтарі. Я, чесно кажучи, не знаю, що тут очікувати. Хоча ні, в принципі, знаю. <laughs> В цій збірці янтар — це безпечна локація, тому що, подивіться на це, один, два, три і чотири важливих персонажа. І прикол в тому, то, що вони безсмертні. Тобто на них агряться просто всі мутанти і рано чи пізно помирають. От, тому тут навіть немає чого боятися. Зараз просто на плюс велетимо до бункера. Там мене цікавить бармен на ім'я Дух. Так, братан, давай плетися скоріше. Хоч тут і безпечно, але все одно за жопу цапнуть можуть. Все, а от тепер уже я в безпеці. Поки що я хочу просто собі нафармити на снарягу і піти на болото. <laughs> Квести якісь прям виконувати в мене немає особого бажання. Здоров, привіт, а ти? Так, чому ти так гадаєш? Ага, дякую. Все, я приніс горілки. Беріл. <laughs> Сюда. Ось воно. Так, по-перше, нашивку знімаємо. І ось воно просто. Рука прилетіла. Подивіться на цю красу просто, як це класно виглядає. От у Беріла, як на мене, найкращий просто, ну, по крайній мірі, один із найкращих візуалів рук взагалі у грі. А, до речі, ще не все. Да-да. А, що у нас в меню? А в меню у нас калаш і А П С. Класно. Ось ця ось пластина мене цікавить, вона доволі таки хороша, правда, зараза дорога. Call of Duty Moment. Все, Call of Duty Moment закінчився. Також давайте замітки повара прочитаємо нібито. Так, ну, блін, ну чесно кажучи, я зараз взагалі не хочу на вчених працювати, от від слова зовсім. Знаєте, я б зараз на швидкому переході полетів на кордон. І отам от уже виконував квести. О, дивіться, квест бармена тут дуже близько. От, тому я скоріше за все зараз знову буду тусуватися на кордоні, потім піду через оцей перехід на звалище, я якраз таки тут з'явлюся. От, ну а потім уже по ситуації. Ну, скоріш за все, я чисто заберу ці документи і потім побіжу на болото виконувати квести «Останній схід» виходить. <laughs> От, заради яких я, в принципі, все це і робив. Тому що там потрібно буде зачищати насосну станцію від ренегатовців, потім оцей хутір, а потім механізаторський двір від військових треба буде зачищати. От, і для цього всього мені якраз таки і потрібна оця гвинтівка і також приціл. От, приціл обов'язково. М-м, клас, а можна, будь ласка, мені клікнуть? О, дякую. Так, всім привіт із Австралії. <laughs> О, я знову тут.
И что теперь?
Так, давайте. О, до речі, на, тримай свої ікла. О, назвали ще біля дороги в бар. Шикарно. Тобто у нас вже є ще дві причини. О, оце це добре, тому що отака оця велика мітка означає, те, що там сто відсотків є інструменти. А от які, це вже питання. Здорово, вовчара, квести є? Хе-хе, є. Куди вони дінуться? Так, на кордоні.
О, взагалі шикарно, просто три квеста. Так, тут у нас що, перша вилазка, тут врятувати сталкера, а тут... Угу. Так, ну тоді ми дивіться, як робимо зараз. Е, мужики, поки що стійте. Зараз я попродаю все зайве Сідоровичу. Ну, точніше, свій комбінезон, тому що більше в мене нічого зайвого і немає. От, також, ну, цей фонарик забери. І м'яч також. Ладно, забув я його Сахарову продати, а борода його не, хо- не хоче брати чомусь. Так, у мене води немає. По медицині, в принципі, все добре, тому давайте оцю бутилку і фляжку також. Чому я його бутилкою називаю, якщо то пляшка? Забув спитати, в нього, може, квести також є? Ні, нічого цікавого немає. Так, ну тоді побігли, виконаємо ці три квеста. За це ми отримаємо, виходить, якщо за один квест дають по сорок нібито. Тобто чотири на три, сто двадцять. Ну, в принципі, непогано. І плюс я ще зараз візьму квест на розвідку і також на зачистку, можливо, якщо він буде. От, і це в нас така чисто фармільна серія буде. Так, робота є. Так, батарейку знайти, та розвідати місцевість. І все. Ну, блін. Ладно. Ну, хоч щось, в принципі. Так, давайте, мужики, за мною. І зараз отакий ось його... Що це воно? Це навіть не трикутник, це якийсь зігзаг вийде. Блін, а знаєте, що я подумав? Точніше, згадав. Отут ось його зранку були військові. От, це було близько шостої години. Зараз я не знаю, чи там вони, чи ні. Ну, як мінімум там багаття не горить, то, можливо, там нікого і немає. А можливо, воно просто ще не провантажилось. Оце страшно буде. А, там зомбу. В принципі, в мене зараз є вже, є вже топовий комбінезон, плюс бронепластини на-, нарешті таки. Та ну тебе ще тут не вистачало. Не вставай, не вставай. Все. Краще би кота того вбили, який мене чуть не цапнув. Але пронесло. О, до речі, тут я артефакт не знайшов. Можливо, зараз він заспавниться. Так само нічого немає. Так, тоді давайте зараз побіжимо на А Т П там рятувати сталкера. До речі, якраз таки виб'ємо останню нашивку по квесту Сідоровича. Так, воно вже бачу, там ходить хтось. А ще мені так само не подобається моя витривалість. Енергетиків також немає. Шкода, тоді ж чекаємо. Так, пацани, надіюсь, ви будете танчити в себе весь урон, тому що ви, на відміну від мене, безсмертні. Якщо там хтось є, то лови. Ладно, що трохи мій план із коктейлем Молотова провалився. Щось пішло не так. Та ще й з дробовика я не попав. Ну, я просто давно, чесно кажучи, в Stalker уже цей не грав. Трішки відвик. Ну, я більше бандитських реплік не чую, тому, в принципі, все. Побіда, перемога.
Все, готово. Тепер давайте збігаємо за чистим від мутантів і здамо чисто залпом чотири квеста. Ні, чекайте. От тепер чотири. Ще нашивка, коктейль Молотова, бинтик, все забираємо, все потрібно. Так, журнальчики, гроші, дзигари. Да, ніколи б не подумав, те, що мені в, в грі потрібні будуть дзигари. О, ух ти. Так, ну тепер ми прокачаємо бродячого торговця. Це все те саме, що і з дружнім лицем, тільки ціни на п'ять відсотків у інших фракцій покращуються. Ой, мені страшно туди йти, там військові були, зараз я хз. Або мені зараз жорстка плюха прилетить і я удалю цю збірку, от, або там нікого не буде. Ну, як мінімум, там воно на мосту ніхто не сидить, от, і там я нібито також нікого не бачу. Все окей, тоді чіл. Тому що з цими військовими були одинаки сцепилися, я правда не знаю, хто з них там виграв, тому що я злиняв був звідти. Так, і що тут у нас? Нікого, це добре. Аби хтось був, то мені б уже дали про це знати. Або напарники, або репліки. Або військові зараз просто викосили ферму і там зараз сидять тусять. <laughs> Ну, скоріш за все, це неможливий варіант, але все ж таки. Хоча ні, в оригінальній аномалії, я пам'ятаю, у мене там були військові і вони там тусувалися. Так, тут у нас собакіни. Тільки не кажіть, що вони зараз знову потікають і... А, окей, <laughs> її в аномалії розірвало. п'ять тисяч, шикарно. Так, а ну-ка, цікаво, я зможу зараз перестрибнути отут усього? Опа, <laughs> є контакт. До речі, на У тут можна їх телепортувати до себе. От, ну це, в принципі, просто економить время, або якщо вони загрились там десь за півлокації, то ти їх просто до себе телепортуєш і вони заспокоюються. Ладно, все, побачимось в селі. А, ага. Ладно, відвантажуємося. Да, щось не дають мені в село прийти. Але, в принципі, так навіть краще, тому що зараз я відвантажився і потім просто прожму швидкий переход. Перша точка пройдена, йдемо далі. Друга точка є. Можливо, тут артефакти заспавнились? Да, тут нічого немає. При тому, що це аномальна зона. Так, а бандити, цікаво, нові. От спавнились чи ні? Ну, скоріш за все, ні. Так, а ну-ка, мужики, давайте туди, воно, на, на точку. Ну, пішов і встали. Давайте. Ну, аби, аби тут хтось був, то вони б уже загрились, тому так, тут немає нікого. Ну що, бублер? А. А що ти там робиш? Ну ладно, лови. Тут зона, братан. Минулий раз я його не добив, тому що у мене дроп закінчилась була.
А цей раз реванш. О, <laughs> так, ну зрозуміло, чим там Бюрер займався. Все, місцевість розвідана, майже дев'ять тисяч, це доволі таки непогано. Так, ну а чого ви за мною не ходите? На кого ви там загрались? Коротше, все, давайте, мужики, всі до мене. І гайда в село.
Ну и кейс пулеметов-то нам, естественно. Сверху всякая шелуха.
Ну все, зараз просто здамо пачку квестів, заробимо мільярди і мільйони грошей. І саме головне репутацію. Вже репутація триста тридцять сім. І зараз ще три квеста здам. Буде ще більше. Головне п'ятсот піднять. А далі вже як буде. Так, я виконав завдання шість. І знову шість. Так, більше в нього роботи немає. Ще цьому абобусу здать нашивки. Так, можливо, в тебе знову якась робота з'явилась? Ні, не з'явилась. Так, а от давайте тільки без цього, а то мені зараз авторські права прилетять і все, і габела. І що у нас? О, у нас тут на звалищі три схованки аж цілих. І один квест. чотириста п'ятдесят сім, тобто це мені треба ще два квеста виконати, і в мене вже буде next level торговців. <laughs> Ура. В принципі, да, якраз таки ось цього бармену принести, ви-, виконати, виходить, квест на жучок і мишок, також принести документи бармену і все. Потім можна буде назад повертатися на кордон і купувати у лімура приціл. Не знаю, як це працює, але чомусь у лімура товар оновлюється, типу, моментально. Ну ладно, це ми зробимо вже в слідуючій серії, тому що знімати я буду десь...
Мне это принять за свой счет?
Заткнись. Знімати я буду, ну, плюс-мінус по годині, зараз уже запис іде година і дві минути. О, можливо, ти мені даси квест на зачистку? О, хе-хе-хе. Ну ладно, цей квест ми також в слідуючій серії виконаємо. Потім, я не знаю, скоріш за все, ну або в барі щось там попрацюємо, або підемо на болото. Тому що, повторю ж таки знову, я це все хочу заради болот зробити, тому що там у чистого неба є квести на всякі зачистки там. О, та без хорошого ствола і приціла це буде зробити тяжко. Перевірено на своєму опиті. Ладно, закінчу я на цій бочці. Всім вдачі, всім миру, всім пока.